З'являються молоденькі кабачки і вже так хочеться чогось смачненького. Звичайно, можна просто пожарити, посмажити кружельцями або ж нажарити оладок. Але ми не шукаємо легких шляхів і йдемо далі. Пропоную приготувати дуже смачний кабачковий тортик. Отже, в мене тут три кабачечки, вага їхня, ну, майже кілограм, дев'ятсот п'ятдесят грамів. Молоді кабачки чистити не треба. Що треба? Далі беремо тертушку, ось отаку. Я тру на дрібну, на отаку, не на велику, а саме на дрібну. Якщо кабачки, ну, дорослі, старенькі, то з них виділиться дуже багато рідини, тоді зайву можна злити. Якщо кабачки молоденькі, я не зливаю нічого. Далі черга яєць. Скільки яєць? Значить, яйця завжди додаються хоч в оладі, хоч в торт. Із розрахунку одне яйце на триста-триста п'ятдесят грам кабачків. Ну, це один невеличкий середній кабачок. Так як у мене було три, то я додаю три. Далі солимо. Я віддаю перевагу натуральному смаку. Я не люблю, як показують часто в рецептах, що в оладі, в, в, отакі в торти, чого тільки туди не пнуть. І цибулю кришуть, і все, чого не попадя. Ні, настоящий смак, саме смачніше, це коли там є сіль, перець і все. Я додаю трішки просто чорного перцю і суміш перців ось таких. Все, тепер це все потрібно добре перемішати. Залишається додати один інгредієнт. Якщо ви не на дієті, не на правильному харчуванні, у вас немає ніяких обмежень, ви можете використати звичайне борошно. Якщо ж все-таки м, мова йде про дієтичне харчування, то я додаю ось отакі вівсяні висівки. Скільки потрібно борошна? На один кабачок потрібно приблизно дві з половиною-три столових ложки борошна. Стосовно висівок, вони бувають різної якості, тому я не раджу відразу сипати всі. Я зараз всиплю Із розрахунку дві ложки на один кабачок. чотири. Без гірки, бачите? п'ять і шість. Тепер перемішую і даю постояти декілька хвилин, тому що висівки вони набухають і тісто густіє, як трішки постоє. Тому одразу велику кількість не потрібно додавати. Має вийти тісто по густині, як на оладі. Все, залишаю постояти хвилин десять. Через декілька хвилин висівки вже набухли і тісто стає ось такої консистенції. Я більше додавати не буду, щоб не робити його занадто крутим. Сковороду на плиту і нагріваємо. Олії багато лити не треба, просто збризкую ось отак от, або ж можна змастити просто пензликом. І викладаємо тісто на сковороду, але обов'язково перед кожним викладанням добре тісто перемішуємо, щоб воно було однорідне. Викладаємо і розподіляємо, в залежності від тієї товщини, яку ви хочете, щоб був ваш готовий коржик. Повертаємо на вогонь, накриваю кришечкою і обсмажую з двох сторін до готовності. Коржі посмажили, я три коржа залишаю на тортик, а скажу відверто, два коржа ми з'їли вже просто так. З цього замісу в мене вийшло п'ять коржів. Значить, як перевертати, якщо ви готуєте без борошна, воно дуже м'якеньке. Зручно перевертати, накривши тарілкою, перевернули і з тарілки назад в сковороду повернули. Якщо вже зовсім-зовсім неможливо перевернути, ви перший спробували, можете додати туди тільки не борошна, а бажано крахмалю. Ну, це за умови, якщо у вас в рецепті взагалі нема борошна. Воно, коли ці коржі теплі, гарячі, вони дуже-дуже м'які та ніжні. Коли захолоняють, вони стають більш цупкішими.
Тепер треба зробити смачну намазку. Звичайно, можна перемастити і просто майонезом або сметаною, або зробити цю сметану чи майонез з часничком і з кропом, але смачніше буде взяти плавлений сирок. У мене ось два отаких. Натираю їх на дрібну тертушку. До сиру додаю порізаний кріп і трішки подрібленого часничку. Ну і залишилося додати або сметану, або, якщо ви хочете, можна додати майонез. Можна жирний шістдесят сім відсотків, можна знежирений, можна майонезний соус, будь-що, що є у вас у холодильничку. Зовсім трішечки треба підсолити, бо сметана е, не солона, а якщо ви готуєте з майонезом, то спочатку перемішайте, скуштуйте, вже потім підсолюйте. І я додаю трішки перчику меленого, суміш перців. Все, намазка готова, можемо збирати тортик. Змастили коржик, нарізаємо тонесенько помідорки і викладаємо поверх намазки. Повірте, це дуже смачно. Якщо хтось з вас іще так ніколи не робив, ви тільки спробуйте. І далі тепер корж і так чередуємо всі слої. Все, тортик зібраний. Помідор я кладу поміж слоями, а верхній, за бажанням, можна і помідором прикрасити. Але я прикрашу ось таким дрібно тертим сиром. Взагалі можна верх прикрасити чим завгодно. Для цього піде не тільки сир, можна варене яйце потерти на тертушці і прикрасити. Тобто тут вже за вашим бажанням. Ну ось і все. Три кабачка і отака смакота. Це дуже смачно. Це, ну, я не знаю, як це описати. Це дійсно смачно. Звичайно, можна посмажити кільцями, можна оладки посмажити, але так набагато-набагато смачніше. Тому готуйте і всім смачного!